Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня збили російський штурмовик Су-25. Рідні викраденого херсонця Андрія Горшкова намагаються звільнити чоловіка з російського полону. Херсонський театр працює над новою виставою. На 196-й день війни тактика російських військ на південному напрямку не змінилась. Щоб втримати свої позиції, російські війська завдають ракетних та авіаційних ударів по населених пунктах і тилових районах. За інформацією Генерального штабу та Південного командування, три населені пункти Херсонщини були обстріляні з повітря: Білогірка, Костромка та Сухий Ставок. Зруйнована інфраструктура сіл, вогнем артилерії та ракетних систем залпового вогню війська РФ вкривають прифронтові райони, активно використовують безпілотники.
На південно-бузькому напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, ворог вів повітряну розвідку БПЛА, здійснив 34 вильоти.
Один з безпілотних розвідників типу «Орлан-10» не виконав свою місію у Миколаївському районі і був приземлений. Як і російський штурмовик Су-25 теж не повернувся до місця дислокації. Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня стали на заваді.
Намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку, Безіменного, за що і щедро сплатив штурмовиком. Су-25 влучно достроково приземлений нашими зенітно-ракетними підрозділами.
Українські авіатори завдали 13 ударів. Ракетно-артилерійські війська впродовж бойового дня виконали 250 завдань. Військо РФ на півдні втратило два склади з боєприпасами у Голій Пристані та Томиній Балці, 83 особи, 5 танків, 12 гаубиць, 3 гармати та 3 одиниці техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Андрій Горшков у російському полоні з 30 березня. Росіяни звинувачують колишнього поліцейського, члена Херсонської територіальної оборони у спробі викрадення російської колабораціоністки Наталі Поклонської. Про це розповіла сестра полоненого Аліса.
Російські військові, приблизно 10-15 чоловік, прийшли до нас додому, забрали мого брата, він намагався втекти. Він вистрибнув з другого поверху в під'їзді, далі намагався бігти від них.
За словами дівчини, перед цим 29 березня один зі знайомих зателефонував Андрію і сказав, що росіяни затримали керівників територіальної оборони Віталія Лапчука і Дениса Миронова. Після викрадення Аліса намагалася відшукати свого брата.
Пізніше нам приходили повідомлення від Андрія декілька разів, аудіоповідомлення приходили, що нібито там я переховуюсь, мама, не хвилюйся,
8 травня на російських пропагандистських каналах виклали відео з участю Андрія, де його звинуватили у замаху на викрадення Поклонської.
Він пояснив, що проти Поклонської на території підконтрольної України збуджено кримінальне провадження.
У цьому місяці рідні Андрія Горшкова отримали лист, датований кінцем червня.
Від Червоного Хреста відомо, що він перебуває у полоні, росіяни це підтвердили, але де він перебуває, стан його здоров'я нам невідомо.
Сім'я Андрія виїхала за кордон. За допомоги юридичного представника у Києві організували акцію біля Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щоб привернути увагу на всіх українських полонених, коли формуються списки на обмін.
Ми хочемо зрозуміти, як українська влада, який алгоритм, який процес формування цих списків, чи він є прозорим, чи він є справедливим. Чому, наприклад, деякі люди потрапляють в полон і через тиждень їх обмінюють.
На сьогодні зафіксовано 613 фактів викрадення людей на Херсонщині, повідомила головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
Очільники міста Херсона, Каховки, Таврійська та інші, сільські селищні голови та їх заступники, старости сіл, секретарі рад, депутати обласної та місцевих рад, правоохоронці, священнослужителі та інші громадяни. Наразі слідству відомо про звільнення 364 людей. Продовжують незаконно утримувати окупанти 248 осіб.
Правоохоронці продовжують встановлювати кількість викрадених людей та їх анкетні дані, сказала Анастасія Весіловська. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Актори Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Куліша провели першу читку нового творчого проєкту під робочою назвою «Голос Херсонщини», розповів режисер-постановник Євгеній Резніченко.
Це постдокументальний колаж про окупацію Херсонщини, про стан речей, які зараз є у Херсонській області, про людей, які там залишаються, про людей, які виїжджали з окупації. В нашу виставу будуть долучені ще історії наших артистів, які з Херсонщини виїхали з окупації. Фактаж, історії, новини, те, що відбувається в Херсоні, тобто це буде відзеркалено у виставі.
Гратимуть у виставі нинішні та колишні актори Херсонського театру, які зараз живуть у різних містах, розповіла акторка Євгенія Кірсанова. Жінка приїхала на читку п'єси з Кривого Рогу.
Мені здається, це зараз потрібно, бо багато людей залишилося там в Херсоні, і наших працівників, і ми хочемо донести, що Херсон – це Україна, і не треба забувати про людей на окупованих територіях. Ми працівники Херсонського театру українського.
Дія вистави відбувається на Херсонському залізничному вокзалі, де герої діляться своїми історіями, чекаючи на визвольний потяг Збройних сил України, розповів генеральний директор театру імені Куліша Олександр Книга. Місце для роботи херсонцям надав Київський театр імені Лесі Українки.
В кінці місяця ми запросимо вас на прем'єру, так що чекайте, Херсон не здається, Херсон працює, Херсонський театр робить все можливе для того, щоб його голос був почутий і щоб його обов'язково почули херсонці, які зараз знаходяться в окупації, які потерпають від навали рашистської і які дуже потребують емоційної підтримки.
Цю виставу в Херсоні театр покаже другого дня після звільнення міста, говорить Олександр Книга. За словами директора театру, потяг Збройних сил України зовсім скоро прибуде на станцію Херсон. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.